Під час навчання в бакалавраті, це вже останні курси, побачив ще курси по розробці ігор. Їх організовував Фугас, це з інженерингової школи в Водніку. І пішов туди, пройшов тестове, відучився там півтора року і прийшов сюди постажуватися, пройшов стажування і працюю вже, ну, скоро буде 2 роки, як в Заграві.
Після закінчення університету влаштувався в рекламну агенцію графічним дизайнером, працював в поліграфії. Після цього плавно перейшов у веб-дизайн і потім знайшов невеличку команду однодумців, спробували робити ігри, дещо виходило. І 4 роки тому, коли Заграва почала свій великий набір, розширення, вирішив приєднатися до Заграви. З тих пір я тут.
IT-індустрія почалася у мене з Заграви, потрапила по рекомендаціям викладача з університету.
Проходив курси по тестувальнику програмного забезпечення. Її робила одна IT-компанія, яка давала після успішного проходження цих курсів, я пішов до них працювати, тому що я був, ну, пройшов інтерв'ю після здачі курсів, мені запропонували працювати. Я пропрацював там приблизно 1,5 роки. Був на багатьох проектах, набрався досвіду і вирішив все ж таки поміняти місце роботи вже на Заграву.
По пораді свого викладача він мені звернув увагу на таку компанію, я подав резюме своє і мені повезло.
Коли навчався, моєю ціллю було стати програмістом і потрапити на роботу. Чіткого напрямку не визначився. Якби спочатку знайшов роботу, а далі саме собою склалося.
З шкільних років мені завжди подобалися комп'ютерні технології, мобільні технології, тому було прийнято рішення поступити в водний університет. Це комп'ютерні технології, як для мене звучало, це те, що мені потрібно.
Ну, планував працювати програмістом, плюс тестувальником. В принципі, так і вийшло. Зараз більше тестувальник ручний, але там далі, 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 і ближче вже до автоматизованого тестування. Тобто, в принципі, що планував, та й вийшло зараз.
Я, в принципі, якби фанат відеоігр і, в принципі, любив дивитися різні так, відео про розробку, і мені, в принципі, захотілося якось реалізувати цю мрію. Ну, що самому, в принципі, хотілося цікаво спробувати розробляти ігри, і вирішив все-таки не тестувати і грати в іграшки, наприклад, а все-таки їх робити іграшки.
Я одразу орієнтувався на якусь сучасну галузь, яка найбільш гнучка, яка найбільш стрімко розвивається, і я так для себе зрозумів, що це саме IT.
Математика, в принципі, присутня тим чи іншим чином майже у всіх моїх виробничих процесах. Ну, наприклад, в 2D-графіці це різноманітні фільтри, плагіни для роботи з кольором, які, в принципі, використовують якісь певні математичні формули. В 3D-графіці це можна, в принципі, закрити питання моделювання тільки математичними формулами. І нещодавно почав широко застосовуватися штучний інтелект для генерації зображень, а там це, по суті, суцільна математика.
Я використовую математику в більшості для роботи з ефектами, але іноді вона може знадобитися і в фізиці, графіці та інших таких сферах суміжних.
Найчастіше використовую інструменти це Git, TeamCity, ну і Android Studio для діагностики гри.
Найчастіше я використовую це командна строка, консоль, різні технології, там SCUD, це безпека офісу. Також використовую Python, це скрипти, вони допомагають автоматизувати роботу.
Найбільше використовую, звісно, мову програмування C++, паралельно різні штуки на штучному інтелекті, ChatGPT, нейронки для генерування картинок, ну і також навички пошуку інформації і трохи математики.
Переважно вся робота вона відбувається в фотошопі, але останнім часом ми почали слідувати за трендами і вивчаємо активно аїшку, тобто для генерації графіки вона нам дуже допомагає.
Використовую хмарні технології, а також вміння читати код. Це дуже допомагає в задачах мені.
От в мене є якесь там питання, мені там сьогодні, завтра, післязавтра вже треба досконало знати, якийсь там інструмент освоїти, то виходить першим часом, ну, перше Google, потім AI-шка, подивився, що то показало, знайшов якусь інфу, скопірував її, згрупував її і потім вже переробив, що можна якось вже до нього приступати. Тобто саме основне, те, що мені треба, все лишнє відкидається інформація, такий фільтр робиться, і все, в принципі.
Перш за все, це спілкування з командою. Я спілкуюся, дізнаюся якусь інформацію. Далі це може бути, скоріше, що інтернет, Google, там є все згідно моєї роботи. Ну і з недавнього часу допомагає ШАІ. Тобто використання штучного інтелекту доволі пришвидшує вирішення питань, адже в Гуглі ти мусиш перелопатити багато інформації, а вже штучний інтелект тобі видає ту інформацію, яка тобі конкретно потрібна і яке ти питання задав.
Ну, зазвичай, якщо я маю в роботі якусь важку задачу, я роблю декомпозицію, тобто розкладаю задачу на менші та поступово їх виконую.
Можу порадити студентам спочатку спробувати кілька напрямків, вибрати для себе, який більше сподобається, і тоді працювати в ньому.
Пробуйте більше комбінувати знання, які ви отримували в університеті, з тим, що зараз актуально, тому що IT-індустрія – це такий локомотив, який рухається кожну там годину і щось вже з'являється щось нове. І тому треба бути якби keep in touch з цим.
Я би радив слідкувати за трендами, за тим, що найбільше зараз на слуху у всіх. Ну, зараз це, звісно ж, штучний інтелект і тому подібні технології. Ну, це така дуже динамічна галузь, тут зразу і не вгадаєш. Навіть те, що я зараз кажу, може на вихід відео вже бути застарілою інформацією, так що слідкуйте за трендами, слідкуйте за всім.
Не боятися, а пробувати, тому що іноді ти думаєш, що в тебе недостатньо знань, вмінь, і ти втрачаєш можливості. Не потрібно боятися, потрібно йти і пробувати, і ще раз пробувати і пробувати.